Трупи не в морзі, не в холодильнику. Тоді де? Що, як тіло вашого рідного зараз лежить у брудному гаражі у центрі міста? Як ритуальники борються з конкурентами? Всім привіт! Я Віолетта Терещенко, і сьогодні знову важка тема. Це моє друге розслідування про те, як працюють приватні ритуалки, а точніше, як вони перетворили смерть на бізнес без правил і без совісті. І якщо вам здається, що смерть – це кінець історії, то в Кривому Розі все тільки починається. Глядачів з чутливою психікою попереджаю, будуть кадри не для слабких нервів. Всім іншим рекомендую додивитися до кінця. У минулому випуску ми показали, як приватні похоронні агентства забирають і перевозять тіла без документів, без присутності лікарів і поліції. А морги перетворюються на прохідний двір. Окремі ритуальники навіть мають власні ключі від них. Наприклад, Акрополь, власницею якого є Ірина Приймак. Що пов'язує цю контору і нардепа від слуг Володимира Захарченка, подивіться за цим посиланням. Розповім коротко, що змінилося після нашого гучного випуску. Ну, крім того, що я деякий час озиралася через погрози. Привіт, дев'яності!
Дивіться, щоб вам не знадобились ритуальні послуги, а то ваші тела пропадуть свої дно.
Раджу не лізти туди, бо будете в морзі по сусідству лежати.
Дівчинко, бережи себе за такі коментарі, мала на увазі Терещенко.
Проте є і хороші новини. Криворізька північна окружна прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість».
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят сьомої, а саме службова недбалість Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває.
Ще, за нашою інформацією, дільничного Дениса Григоренка усунули від роботи приблизно на місяць. Це він ганяв на машині, зареєстрованій на чоловіка власниці Акрополю. Плюс у моргах наче з'явилися корисні нововведення – не пускати сторонніх і приймати тіла тільки в робочий час. Приватні ритуалки у цей момент плакі-плакі. Минулого разу події розгорталися у Покровському районі, який тримав Акрополь. Тепер переносимося у центрально-міський, де відбувається справжній хорор. десяте березня. Приватний сектор Центрального міського району. Померла людина. За кілька хвилин приїжджає, так би мовити, менеджер з комунікацій з родинами померлих. Чоловік на Ауді. Ймовірно, син власниці приватної похоронки.
Автівка зареєстрована на Єлизавету Алимову. Потім приїжджає приватний катафалк, який зареєстрований на пані Алимову і який чомусь вона намагається видати за міську ритуальну службу. Тіло швидко завантажили і повезли. Цю приватну ритуалку пов'язують із серією підпалів автівок у місті. Наші джерела кажуть, вони замовляли підпали машин конкурентів. Наприклад, у грудні дві тисячі двадцять першого Палія заарештували, посадили, але він мовчить. Можливо, боїться, що його приберуть? Другий випадок – січень дві тисячі двадцять другого. Згоріла автівка ритуалки «Рай». Цього разу зловмисник потрапив на камеру спостереження. Але палія не знайшли, а власники автівки та приватної ритуалки й до цього часу не оговталися. Прямо звинуватити приватну ритуалку Алимової ми не можемо. Але ж дима без вогню не буває. тринадцяте січня, Центрально-міський район. Знову померла людина і знову ритуальники перші на місці. Поліції немає, медиків немає. Це працівники приватної похоронки «Вічність». Її власник – двадцятитрьохрічний Ярослав Терновський. Автівка з написом «Вічність» зареєстрована на його батька Олександра Терновського. Те, що вони забирають тіла без поліції, нас не дивує. Але що вони роблять з ними далі? В одному з гаражних кооперативів Центрально-міського району ми зафіксували жахливе. Працівники «Вічності» разом із Ярославом і його батьком серед білого дня на своїх мікроавтобусах завантажують у машини чорні пакети, ймовірно, з тілами померлих. Того дня у білий Volkswagen Crafter завантажили близько двадцяти пакетів. Тіла перекладали навіть з трун. В мене бракує слів, аби хоч якось прокоментувати це. Померлих приватна ритуалка відвозила, ймовірно, в Одесу на кремацію. Акцентую вашу увагу на годині виїзду ритуалки – близько п'ятнадцята тридцять, а назад до Кривого Рогу вони зазвичай повертаються десь о дев'ятій ранку. Так кажуть наші джерела. Запам'ятайте цей час. Пізніше до цього буде багато запитань. «Вічність» – єдина приватна похоронка в місті, яка займається кремацією. Щоправда, від їх роботи волосся дибки. Уявіть, ви платите за зберігання тіла вашої близької людини у морзі, а насправді його можуть тримати у звичайному гаражі. І за труну, в якій перевозять померлого, ви теж платите. Але ж ми бачимо, як труни спустошують, а тіла вантажать у пакети. Що з цими трунами далі? Продають вдруге? Думаю, відповідь очевидна. «Вічність» монополізувала перевезення тіл на кремацію. Інші приватні похоронки передають їм померлих і не соромляться, що їх зберігають у гаражах. На цих кадрах бачимо, як автівка приватної ритуальної служби «АЇД», власником якої є Олександр Копляк, привозить труну з тілом у той самий гараж. Чи розуміють ці ритуальники, що труни можуть перепродавати?
Я правильно розумію, ви співпрацюєте з ритуальним бюро «Вічність», це правда?
На кремирование.
Ну, якось там тіла передаєте через них, вони ж возять.
Ні, ну ми самі возимо.
Угу. Просто е, в нас є відео, на якому на вашій автівці ви і, ймовірно, я так розумію, ваш брат Віталій, чи хто він там вам приходиться, вигружаєте е, труну з тілом в гараж вічності.
Угу. Ну, может быть, перегружали что-то.
На моральні принципи тут всім начхати. Нам вдалося поспілкуватися з родиною Терновських, власників ритуалки «Вічність». Вони за класикою, як і Акрополь, все заперечують, навіть попри відео.
Зараз побачите, як чорний пакет грузиться.
Ну, во-первых, мы в пакетах не возим, а возим в гробах тело.
Куди?
А?
Куди возите? А в машині вашій зараз є тіла? Померли. Оці білі є? А відео якось прокоментуєте?
Яке відео?
Яке я вам зараз тільки що показувала.
Ну, як з чорної машини перегрузилося в біле тіло?
Ні, ось з гаража прям і в цю машину.
Ну, не може бути такого.
Як би там не було, у нас є відеодокази. Ми готові передати їх правоохоронцям і сподіваємося, що вони розберуться у цьому мороці. Сам Ярослав Терновський, власник «Вічності», у свої двадцять три не тільки власник похоронки, а й фігурант кримінальної справи, пов'язаної з роботою «Вічності».
Процесуальними керівниками Криворізької центральної окружної прокуратури здійснювалось процесуальне і на теперішній час здійснюється процесуальне керівництво в кримінальному провадженні за фактом внесення недостовірних даних в документи, а саме це пов'язане з питанням оформлення смертей мешканців міста Кривого Рогу. Є підтверджені дані, що лікарі фактично фіксували смерть, скажімо так, по телефону, без перевірки наявних даних, і таким чином є підтверджені неспівпадіння з дат, які вказані в свідоцтвах про смерть, і з тими, які, з тими даними, які вказувалися лікарями в електронних базах даних. Кримінальне провадження на теперішній час досудового розслідування триває, проводяться відповідні експертизи.
А сам Терновський провини не визнає.
Кримінальне провадження – це лікар виписала справку.
Угу.
І виписала справку, завела бабусю не тим числом. Ну, померла вона образно двадцять сьомого числа, а виписала вона справку в базі в міністерстві, вказала, що вона зробила двадцять дев'ятого числа.
Угу. Угу.
Ну, тобто в базу неправильно внесла. Вона уїхала за кордон, зв'язку з нею немає, родичі за кордоном, родичів немає. І визвали мене, так як я отримував справку цю.
Мене не полишає питання, як ритуальники приватної вічності так швидко повернулися з Одеси до Кривого Рогу. І відповідь на нього, боюся, краще не знати. Давайте просто порахуємо. Кремація однієї людини займає приблизно дві години. Ще півтори, щоб прах охолов. Разом близько трьох з половиною годин на одну процедуру. Того дня ми нарахували близько двадцяти пакетів. Навіть по три години на кожне тіло – це шістдесят годин. В одеському крематорії, за нашою інформацією, п'ять печей. Але буває, одна-дві можуть не працювати, а черга з похоронок з усієї України. Дорога до Одеси ще п'ять годин. Тож навіть за ідеального сценарію, при якому у розпорядженні крематорію для вічності є хоча б три печі, кремація всіх тіл мала б тривати мінімум двадцять годин. Якщо вічність виїхала о п'ятнадцятій тридцять, приїхала в Одесу о двадцятій тридцять, кремувала б до вечора наступного дня. шістнадцять тридцять – час їхнього виїзду за моїми підрахунками. А за даними з наших джерел, вони повернулися вже у першу половину дня. Цей розрахунок дійсний за умови того, що крематорій працює цілодобово. І от вам відкриті питання, від яких холоне всередині. Невже кремували кілька тіл одночасно? Чи можна бути впевненим, що люди отримали прах саме своїх близьких? Стає моторошно. Це не просто історія про ритуальні схеми, це історія про людську гідність, про ваших близьких, яких ви проводжаєте в останню путь, сподіваючись на повагу і чесність. Але для когось це просто бізнес на смерті, без совісті, без правил, без моралі. Ми готові передати всі зібрані матеріали правоохоронцям і вимагаємо розібратися в цих темних схемах. Ми ж зі свого боку продовжимо стежити і говорити правду. І зупинятися, звісно, не збираємося. Тож погрози залиште собі. Бо цього разу мова не про гроші. Це про пам'ять і шану до тих, кого вже немає. Підтримайте це розслідування своїм лайком і коментарем. Так його побачить більше людей. Пока!
Sorry, але й це ще не все. Якщо минулого разу похоронки активізувалися вже після виходу відео, то тепер варто було запостити анонс і почалося. В коментарях миттєво прокинулися ритуальники та їхні фан-клуби. Знайомтеся, Поліна Лебединська. Перш ніж я розкажу, хто вона така, подивіться на її творчість в коментарях.
Думаю, що цього не буде. Свої тільки поговорити можуть. Потому что мелить всякую фигню не нужно, а заниматься действительно делом и нужным, а не сидеть в посадках и выжидать, когда же чудо произойдет. Бред полнейший. Скучно, видимо, живется. Блин, та угомонитесь вы. Нечем заняться больше, так решили пообсуждать ритуальщиков? Так ви відповідаєте за свої слова, що ви кажете спочатку.
Досить завзята захисниця ритуалок, чи не так? А тепер невеличкий факт. Поліна та її матір Оксана Лебединська працюють у судово-медичній експертизі. Вони сидять в реєстратурі та видають довідки похоронкам. Співпадіння? Щойно ми опублікували цю інформацію, Поліна видалила всі свої коментарі. Однак, пані Лебединська, ви ж розумієте, що інтернет, як і ми, нічого не забуває.
Можливо, саме тому пані Лебединська так активно захищає ритуальників. Хоча, можливо, й тому, що має досить теплі стосунки з Ярославом Терновським, власником «Вічності». Так кажуть наші джерела. Ну ви ж розумієте, про що я? Ми вирішили запитати у неї особисто. Однак, схоже, Поліна смілива лише в коментарях, бо в реальному житті разом з мамою відреагували трішки нервово, навіть штовхатися почали.
Вы извините, вибачте, будь ласка, давайте потом, у нас сейчас работа.
Свої. Скажіть, будь ласка, ні, ні, ми не до вас.
Да?
Е, Поліна, скажіть, будь ласка, чому ви так яро захищали ритуальників у нас в коментарях?
Я никого не защищала.
Чи правда, що ви з Ярославом Терновським у близьких стосунках?
Давайте, ну,
Ви, ви зараз перешкоджаєте, ви мене не штовхаєте зараз?
девушка, ну да- давайте, девушка, нет, девушка, не мешайте нам, пожалуйста, работать, ну, в конце концов.
Поліна, ви... скажіть, будь ласка, чи правда, що ви з Ярославом в довірливих стосунках?
Девушка, девушка,
Я ні з ким не в довірливих стосунках.
девушка, ну давайте вы, девушка, девушка,
Чому тоді ви так яро захищали ритуальників в коментарях?
Я никого не защищала.
У нас є скріни підтвердження.
ну хорошо, мы не против.
Навіть якщо ви вдалили коментарі, у нас є підтвердження.
Ну, девушка, ну давайте, давайте мы не будем, девушка, ну давайте мы будем э, как-то.
Ви співпрацюєте з цією ритуалкою? Що ж, пане Ярославе, схоже, ви з легкістю знаходите спільну мову з працівниками медичних установ. Але нагадаю, останні такі стосунки закінчилися кримінальною справою. Сподіваюся, правоохоронці звернуть увагу і на ці амурні справи.